Чому одна і та ж сама їжа на кожну людину впливає по-різному?
Перш за все, це генетика. Ми маємо різну генетичну спадковість, починаючи від того, що в нас буде у когось непереносимість лактози, у когось непереносимість глютену, у когось будуть алергії на якісь види білків, у когось буде швидкий метаболізм кофеїну, у когось повільний, тобто когось треморить від кави, комусь ок.
Mm.
Е, також у когось можуть бути порушення в фолатному циклі і не засвоюватися нормально, там заліза, бе дев'ять, бе дванадцять, бе два, у когось все окей і все нормально засвоюється. Не тільки гени, так само ще впливає наш мікробіом. Тому що наш мікробіом так само впливає на перетравлення та засвоєння їжі.
Угу.
Ми можемо або швидше набирати вагу, або швидше шкида-, скидати вагу, від чогось мати вздуття, від чогось не мати вздуття. Гени так само впливають. Фізична активність. Якщо ми регулярно тренуємось, ми маємо більше м'язів. Більше м'язів – це краще засвоєння вуглеводів і вища чутливість клітин до інсуліну. І так само не забуваємо з тобою про наш емоційний фон і про наш зв'язок кишківник мозок.
Ну, да, да.
Ця вісь, яка вона, і вона працює дійсно. Ми можемо керувати цим, да? Ми можемо бути голодними і стати випадково злими, ну, через те, що голодні. Тобто <laughs> ця вісь працює дуже класно.
О, да. Да.
Тобто наш емоційний стан е, прямо пропорційно теж впливає на те, як ми будемо, які ми будемо мати апетити, як ми будемо засвоювати їжу.